Малята, літо така чудова пора, коли в деревах, в садах дозріває дуже-дуже багато фруктів. Погляньте, я принесла до нас на заняття таку велику корзину фруктів. І яких там тільки фруктів немає. А давайте відгадаємо загадки. Кругле, зелене, кисло-солодке, всередині маленькі зернята. Це про що? Про який фрукт? Ну, звичайно ж, це яблучко, так. Червоний колір, кисло-солодкий смак, кам'яне серце. Чому це так? Тому що це загадка про вишеньки. Всередині них є кісточка, так, як сердечко. Так, на гілках висять шари, посиніли від жари. Про який фрукт ця загадка? Ну, звичайно, це сливи, так, малята. Погляньте, біля дерев стоять дівчинка та хлопчик. Біля яких вони дерев стоять? Грушеве, так, яблуневе дерево, сливове та вишневе дерево. А давайте поглянемо, які ж на них плоди ростуть. Вишеньки, сливи, груші та яблучка. Давайте відправимо яблуко на дерево. Де його яблуня? Ось вона, так? А де вишневе дерево? Ось воно. Сливове. Ось ми його знайшли. А де грушеве? Ось воно. Так, діти. А погляньте, тут багато на картинці фруктів, але не всі фрукти ростуть у нас. Давайте знайдемо ті фрукти, які не ростуть в нашій місцевості. Це в нас буде, звичайно, ананас. Він у нас не росте. Банани не ростуть. Лимони, звичайно ж, ні. Ківі ні. А також апельсин. Так? А всі інші фрукти – виноград, абрикоси, яблука, груші, персики, вишні, сливи ми можемо зараз купувати та їсти. Так, малята, звичайно. Діти, літо хоче з нами погратися і погляньте, половинки фруктів воно розрізало і поховало. Давайте з'єднаємо фрукти. Яблучко, сливка, персик, виноград.
Вишеньки, грушка. Так, молодці. А тепер допоможіть їжачку зібрати тільки фрукти. Павучок не треба, яблучко. Так, вишенька, яблучко, також груша, персик і слива. А квіточка нам треба? Ні. Пташка, ялинка або листочок? Ні, ми всі фрукти зібрали. Молодці, малята. Погляньте, у нас заховалися тіні. Треба розподілити їх, поєднати з їхніми картинками. Давайте почнемо. Виноград. Ось де він сховався. Лимон. Тут заховався. Так, це в нас що? Яблучко. Так, а ось де тінь від банана. Це в нас тінь від сливки. А це тінь від грушки. Ось де наші вишеньки. А ось де наш абрикос. А це наш апельсинчик. Малята, сьогодні на занятті ми, граючись, з вами пригадали, які є фрукти в нашій місцевості, а також ті фрукти, які в нас не ростуть. Я сподіваюся, що ви гарно проводите наше смачне та соковите літо. До нових зустрічей, малята! До побачення!